Вітаю, друзі! Триває наша подорож країною мови для учнів четвертих класів. І сьогодні ми з вами дослідимо розділові знаки при однорідних членах речення. Влаштовуйтеся зручніше й почнемо. Ми вже знаємо, що члени речення, які виконують однакову синтаксичну роль, пов'язані з одним і тим самим членом речення, відповідають на однакові питання і виражають поняття, спільні за змістом, називаються однорідними. Однорідні члени речення рівноправні й не залежать одне від одного. Однорідними можуть бути будь-які члени речення, і головні, і другорядні. Маємо знати, що однорідні члени речення поєднуються за допомогою таких засобів: інтонація під час вимови й розділові знаки на письмі, сполучники і, й, та, а, але, проте, однак тощо. Обидва засоби водночас. Використання розділових знаків при однорідних членах речення регулюється певними правилами. Розгляньмо їх. Однорідні члени речення, між якими немає сполучників, треба вимовляти з перелічувальною інтонацією і писати через кому. Наприклад, наша родина залюбки грає, бешкетує, розважається. У цьому реченні однорідні члени поєднані інтонаційно. Перелічувальну інтонацію ми позначаємо на письмі комами. Якщо між однорідними членами стоїть одиничний сполучник і, й та в значенні і, або, чи тощо, то перед сполучником кома не ставиться. Наприклад, в оранжереї в дідуся ростуть ліани й кактуси. У цьому реченні однорідні члени поєднані одиничним сполучником й. Кому перед ним ми не ставимо. Якщо між однорідними членами речення стоять протиставні сполучники а, але та в значенні але, зате, проте тощо, то перед сполучником треба писати кому. Наприклад, ми грали завзято, але програвали. У цьому реченні між однорідними членами стоїть протиставний сполучник але, і перед ним ми пишемо кому.
Кома ставиться між усіма однорідними членами, що з'єднані повторюваними сполучниками. Наприклад, із нових кубиків ми збудуємо і вежу, і мур, і замок. У цьому реченні однорідні члени поєднані повторюваним сполучником «і», тому між ними мають стояти коми. Кома ставиться між кожною парою однорідних членів речення, якщо вони з'єднані сполучниками попарно. Наприклад, мама вирощує на балконі цибулю і петрушку, салат і кріп, шпинат і щавель. У цьому реченні однорідні члени речення поєднані в пари сполучником. Між такими парами маємо писати коми. Ось і все на сьогодні, друзі. Сподіваюся, вам було цікаво. Обов'язково повторіть опрацьовані сьогодні правила й послуговуйтесь ними, розставляючи розділові знаки між однорідними членами речення. А я з нетерпінням чекатиму на нову зустріч із вами. До побачення!